Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак. І ми продовжуємо ремонт п'ятірки. Це буде у нас уже четверта частина. Погрунтували ми уже дно з цієї сторони, де поварили. Поки що на ній ми і зупинимося. Саме на ґрунтовці. Перейшли ми до задньої частини. Думали, тут все не так уж дуже й страшно. Почали трошки відковирювати гниле. А тут виявилось такий метал. Його легенько торкаєшся, він сипеться як пилюка. От у нас вправо вигнило, вліво вигнило, прямо вигнило. Ну, взагалі, критична картина. Також тут все вигнило. Вже приміряли, скільки будемо вирізати. Зараз виріжемо ось цю частину. Тут теж все відгнило. Ось. Щоб добратися ось сюди. І вже будемо дивитися, що робити далі. Ну що ж, приступаємо до роботи.
Вирізали ми вже весь гниляк та наварили новий короб. Ось тут наварили з криші москвича, а з середини наварили з заліза двойки. Після чого вирізали ось тут всю гниль і вварили вставку. Зігнули, зробили кут і добряче приварили. Зараз будемо вирізати цей гниляк і вварювати вже ось сюди вставку. Як ми вирізаємо вставки? Беремо картон, підганяємо його по максимуму, щоб підходило. Після чого переносимо маркером на метал та вже вирізаємо готову вставку. Полатали ми цю частину внутрішнього крила. Зробили це за декілька латок. Одною не сильно виходило. Також ще хотів сказати, зняли пружину, коли вирізали. Не було як підлізти з цієї сторони, вирізати весь гниляк. Тому прийшлося її зняти. Знялась вона взагалі не важко. Підважили її легенько ломом, і вона вилізла. Даже не вистрілила, вилізла. Ось як вже виглядає здалека. Ну, вже набагато краще, як було. Тепер будемо приступати до місця під запаску. Тут вже буде трошки мороки.
Вирізали ми люк для пасажира в багажнику собі. Закрив, відкрив, вентиляція. Підлатали ми місце під запаску. Вирізали повністю весь гниляк, який був в ідеалі. Звісно, було б замінити повністю. Але так як ми латаємо, то латаємо. Ну, думаю, на роки три має вистачити, а то й більше. Ще добре обмаститься мастикою з пушсалом і буде їздити. Зачистили багажник, точніше його дно. Знайшли ще трошки гнилі. Ну, отак в основному зачищали, де були місця від ударів, де могла бути ржавчина. І покрили все перетворювачем іржі. Також цю процедуру зробили і ось тут. Вирізали тут всю гниль і зараз будемо хімічити сюди вставку. Підлатали ми вже багажник, уварили таку вставочку і заодно уварили тут. Перетворювач іржі добре справився, уже видно метал. Зараз будемо все це щищати та ґрунтувати. Ґрунтувати будемо вибірково, так як матеріалу залишається небагато, а потрібно ще на ту сторону. Приступаємо до роботи. На вулиці вже темніє, он видно місяць. А ми закінчили роботу. Нанесли два слоя епоксидного ґрунта. Кожен слой був через п'ятнадцять хвилин. Перед цим все добре зачистили. Вон, як видно, все добре погрунтували. Так, робили тільки до половини. Іншу половину будемо робити, коли перевернемо на другу сторону. Так, все добре прогрунтовано. Завтра вже будемо приступати до підготовки дна, до нанесення мастики. Так, поки що на цьому все. До завтра. Продовжуємо роботу. Придбали ми ось такий шовний герметик. І зараз ним будемо повністю обробляти всі шви після сварки.
Відкуркували балон шовним герметиком, зарядили його в пістолет. Зараз будемо наносити на шви та розтирати шпателем, щоб добре покрити самий шов, щоб волога не попадала в салон. Хоча й обварено сплошним швом, але можуть залишатися невеличкі дірочки, через які волога зможе попадати в салон. Тому з цієї сторони зараз обробляємо добре шовним герметиком та поверху вже будемо покривати мастикою. Ну що ж, поїхали. Ось яку картину тепер ми маємо. Пес співає на фоні. Покрили ми добряче усі шви зварювальні шовним герметиком, так як автомобіль спершу починає гнити саме по ним. Тут було два слої епоксидного ґрунта, зверху ще шовний герметик. Волога не має туди попадати. І виходимо до того, що гнити воно там вже не повинно. Хоча як на всіх автомобілях, так і на всіх днах вони все одно будуть гнити, що б не робили, лише можна трошки сповільнити цей процес. Також покрили багажник, там де варили лотки. Зараз будемо уже чекати повного висухання герметика та приступати уже до антикорозійного покриття, ну, до мастики. Готуємо мастику для покриття дна. Для цього нам потрібна звичайна бітумна мастика, яку ми придбали в автомагазині, та пушсало брикет. Купляли його вже давно, тому така ціна. Зараз будемо це все топити та замішувати. На такій ось плиті, звичайне відерце від бітумної мастики. Ну що ж, погнали! Відкуркували ми нашу смолу. Ось, вона тверденька. Зараз будемо її пересипати сюди. Загрузили смолу. Як бачимо, вже ріденька більш-менш по бокам. Всередині ще густа, не розтопилася. І в цю суміш зараз додаємо пушсало. Не все, десь такий шматок. Зараз ми його вкраємо, додамо та покажу вам. Універсальний засіб, призначений для антикорозійного захисту металевих поверхонь.
Поки вариться наш узвар, пушсало вже розтало. Ми так перейшли до автомобіля. Так як маємо тут покривати, вирішили зняти передній підкрилок. Власник автомобіля казав, що там все добре, робити його не потрібно. Не хотіли заляпати, зняли. А тут у нас доброго вечора, бо вже вечір. Так, видно? Видно. Можна сказати, ні разу воно тут не оброблялося. Тут чиста ржавчина, чистесенька, ну, красота. Тут у нас гниляк. Тут теж. Ну тут не гниле прям. Тут ржавчина. Тут далі, здається, все нормально. Але видно ржавчину. Гнилі, здається, немає. Так, тут у нас чіпляється бампер. Тут теж у нас вигнило. Ось видно, під низ. Зателефонували до власника автомобіля. Власник сказав покривати цю частину мастикою. А завтра він вже під'їде до нас, подивиться. Та будемо вирішувати, що тут робити. Ну, скоріш за все, буде латання. Тепер до нашої мастики, коли все розтало, додаємо трохи переробки. І добре перемішуємо. Робимо так уже не перший раз. Консистенція получається надійною. Раніше покривали чисто такою мастикою, але автомобіль відкатав приблизно десь три-чотири місяці. Потрібно було замінити рульову тягу. Залізли під автомобіль на ямі, а вся мастика висохла і полопала, і почала відслоюватись від дна. Тому почали додати пушсало і ще трохи переробки. Робив так в себе на Опелі. Мастика тримається надійно, добре, а якщо десь попадає якийсь камінець, вона не відбивається, а при температурі сама себе затягує. Придбали ми ось такий пістолет під Gravitex, спеціально для того, щоб покривати дно мастикою. Зараз будемо пробувати наносити ним.
З попереднього моменту трошки наловчились. Хотів засняти, як покриває балон. І поки витягував телефон, щоб зняти, смола в пістолеті засохла і перестала подаватися. Ну, от нічого страшного, ми розігріли. Зараз ще раз розігріємо балон і буде дубль номер два. Це лише перший слой, видно тут місцями ще трошки проглядається ґрунтовка, зараз за другим слоєм все перекриє. Ну, на багажнику ми тільки потренуємося покривати з цього пістолета, а далі вже перейдемо на дніще. Ну, от що у нас вийшло. Покрили ми вже все мастикою, підлатали під крилом спереді, наварили латки та теж покрили. Зараз вам уже покажу. Ну, покриття пістолетом взагалі шикарне, з пензлем не зрівняється. І набагато менший розход. До речі, прикрутили тягу, знизу теж помастили мастикою саму тягу, внутрішню сторону, та прикрутили. Ось як виглядає вже покрите дно. Так, а ось тут ми латали. Ось латка, знизу теж залатали. Погрунтували та все добре покрили мастикою. Не знімав, так як працював сам, було не дуже зручно. Також є насадка на цей пістолет. Ось така трубочка. Пістолет занурили в банку з переробкою і добре попродували ось туди, можете бачити. Це не мастика, це все покрито переробкою. Також зняли заглушку, ось цю. І туди теж добре продули, просунули шлангу, покуди її хватало, і продули теж переробкою. Ступицю обов'язково потрібно накривати, пістолет кидає дуже-дуже сильно. Що ще хотів сказати? Обов'язково потрібно чимось накривати поріг, так як дуже сильно кидає. Працювати з мастикою обов'язково потрібно із ґрунтами, в респіраторі та в рукавицях, так як ті хімічні речовини, які знаходяться в даних засобах, дуже сильно подразнюють дихальні шляхи.
Ну, результат подобається, мені подобається набагато краще, як пензлем, набагато. Ну що ж, зараз будемо чіпляти вже задню пружину. Купили ми новенькі резинки туди, точніше резинку, і нові проставки, так як старі згнили. Ось стара проставка, видно, їй вже був кінець, вона і гнила, і лопнула. Ну, будемо ставити новенькі. Та вчіпимо вже підкрилки. Мають прийти друзі та допомогти опустити її вже на колеса. Ну що ж, приступаємо до роботи. Ось новенька резинка з проставками. Зараз будемо встановлювати пружину на місце. Ось такі у нас звичайні стяглі. Наділи їх і ключиком на дев'ятнадцять зараз будемо піджимати з усіх сторін, щоб пружину зжало і було набагато комфортніше її встановити на своє місце. Прикрутили ми підкрилок, вчепили пружину, накинули коліща, переднє, заднє, та в п'ятьох опустили автомобіль на колеса. Що хочу сказати, опускати набагато важче, ніж піднімати. Так як ще піднімали з домкратом та пеньками, опускати було важче. Ця сторона у нас вже майже готова, залишиться лише підшпаклювати місця та покрити антигравієм і пофарбувати. У наступному відео вже будемо переходити до роботи з цієї сторони. Фарбувати та шпатлювати будемо вже пізніше, дві сторони разом. Почнемо нашу роботу з того, що виріжемо поріг. Подивимося, що там у нас ще є цікавого. А цікавого тут буде трошки більше, ніж з цієї сторони. Також потрібно буде ще подивитись до солдата. Тут багато чого теж цікавого наварено. Там взагалі, звідси не видно, уголок наварений. Десь двойка. Якихось дві пластини. Ну це вже будемо дивитися, коли перевернемо вже на цю сторону. Підсилювач. Тут, здається, більш-менш живий, але його, напевно, теж будемо міняти. Ну все сипеться, як пилюка. Поки що на цьому все. Дякую, що ви переглянули це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для мене і не важко для вас. Ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!